Ласкаво просимо на канал «Сьогодні з минулого». Тут ми занурюємося у захоплюючий світ старих фотографій і відроджуємо образи жінок з минулого у сучасному часі. Кожна старовинна світлина містить у собі частинку історії, настрою та стилю епохи, і ми прагнемо показати, як би виглядали ці жінки у сьогоденні. Наші відео – це творчий процес перетворення старих зображень. Ми поєднуємо минуле з сучасним, даруючи нове життя знайомим обличчям і історіям. Ви побачите, як би одягалися, стилізувалися та проживали жінки з минулого в сучасному світі, враховуючи новітні модні тренди та змінені суспільні норми. Кожен випуск – це не просто трансформація, а й дослідження. Ми розповідаємо про культурний контекст, події і особисті історії жінок, що були зображені на фотографіях. Пориньте в епохи, про які ви тільки чули, і дізнайтеся, як би життя цих жінок виглядало на фоні наших сучасних реалій. Приєднуйтеся до нас у подорожі в часі та просторі. Разом ми створимо міст між поколіннями, поєднуючи обличчя та стилі, відкриємо сучасність через призму минулого. «Сьогодні з минулого» – ваш доступ до минулих часів, чий шарм залишається актуальним і сьогодні.